Ну, наразі у нас ситуація як була, вона в принципі і залишається, ви чуєте. Тобто вони продовжують обстріли Куп'янської громади саме зараз. От ми бачимо по лівому берегу річки Оскіл йдуть приходи.
Дуже мало. Позалишалися тільки одні пенсіонери, які, ну, пенсію отримують і все. А так, ну, інколи приїжджають, перевірять свої хати і знову уїжджають. Сничок тут у нас ваги, помідорки взвішані. Зараз товару невеличка у нас, це залишки вже залишилися. Депресія, більшості депресія. І то ліки привозили гуманітарно, а зараз же ліків немає. В аптеці дуже дорого все.
Там вищі ціни, ніж.
Вище, ніж у Харкові на закупки, це саме, ну, дуже високі ціни.
Як війна почалася, як ми на дворі їли, і вони прибилися, да?
Ми допомагаємо людям, благодійний фонд «Вулик», речами, ліками, памперсами для дорослих, для дітей. Ну, те, що у нас є. Ось у нас ліки, будь ласка.
А що найчастіше з ліків людям потрібно?
Дуже потрібні обезболюючі від тиску, від желудочно-кишечний тракт, ну все отаке дуже потребують.
От нервной системы.
Це через вибухи у вас?
Ну да. Раньше такого не было. Ну, под осколком попадал 4 раза. 10-15 сантиметров осколок над головой пролетел.
До цього привикнути неможливо. Раніше я їздив куди вгодно, у мене не страху, не... а зараз у мене з'явився страх. Не знаю, наоборот кажуть, що страх, по ідеї, должен привикаєш до цього. А у мене це 2 роки пройшло, і це ось з'явився страх, і мені трохи важковато стало.
Відчуваємо певну напругу. Ну і тому зараз активно будемо впроваджувати, ще більш активно, точніше, будемо впроваджувати заходи з евакуації населення. Тобто будемо проводити цю роз'яснювальну роботу, хоча ми вже рік її проводимо, ну, вочевидь, потрібно підсилювати буде її.
Оце ж кажуть, виїжджати, що ви не. У мене сестра виїхала, але вона так переживала за свою хату, що вона померла. От серце не видержало. А тепер я кажу, хорошо, що вмерла, та не бачить, яка в неї хата стоїть.
Стріляють безперервно. Нам дуже страшно.
Чому не виїжджаєте?
Куди я, стара людина, поїду? От я не хочу в магазині балакати. Насчет цього. Больна, стара людина, куди мене понесе, девочки? Вот иду сейчас от врача. В аптеку зайдеш, гроші поплатиш. І при том цены, будь здоров, у нас в аптеке, она у нас одна.
Так. Ну, раз в 10 дней прихожу так. Там какие-то, ну, для дома там рубашек набрал хороших. В тот раз штук 5 таких, что, дай бог, война закончится, можно и в офис сходить, в свой, если будет. <laughs> Так что, ну, у меня маме за 80 далеко. И ее сейчас куда-то дергать, это будет проблема для нее абсолютная. А так, пока она дома, пока она еще там хотя бы чуть-чуть на кухне трошки выходит во двор, то, конечно, если тут уже будет невмоготу, тогда, ну, а так, я думаю, худшее было уже, думаю, все-таки на лучшее надежда.
Як вам тут зараз?
Но я дома, это главное.
Ну, от ми бачимо, людей нема на вулицях. Зараз день, ну, людей, в принципі, нема. І десь після другої, третьої години дуже рідко можна зустріти людину, поговорити. Тобто люди намагаються не знаходитись на вулиці. Ну, це небезпечно реально. Тому 3,5 тисячі з 27, що були, ну, ми бачимо, що людей нема насправді.
Зараз от саме страх, що, откуда появляється, що ти коли виходиш на вулицю і нікого немає. От там, де я живу, у мене ціла вулиця, я там, можна сказати, один. Багато тварин осталось, теж їм треба допомагати. Волонтери молодці вивозять отсюди багато вивозять тварин.
Ні, нема, закончились грибні. Будь ласка, гарного дня, дякую вам. Прага. Коричневий бісквіт, а то дует, білий бісквіт, ні, один білий, один коричневий з прослоєчкою. Привітають його.
Да, ну, А що робити?
Тут часто вітають. І один одному допомагають. Хто сидить вдома, багато таких, хто вже похилого віку, а люди ходять, скупляються їм.
Чи ховаєтесь ви, коли якась небезпека?
Людей запрошуємо, хто на дворі, швидко забігають, отут за стінами становимося, не ховаємося, тому що не встигаєш ховатися. На прошлій неділі чоловік тільки ногу через поріг, міномет, такий прильот, все, куди заховайся, чути осколки попадали, ну слава Богу. Так що так.
Чи не складно вести бізнес, чи не страшно в таких умовах?
Страшно дуже. І весь ризик лежить, і відповідальність на нас. Ну, люди ж просять, бачите, магазинів не так багато, ми кожного дня возимо свіжий хліб, молочку. Ну, всі місцеві, всі пенсіонери ходять до нас. Страшно, ну нічого. <laughs> Ми тут з перших днів працюємо.
Ну, я ж всім кажу, хто вважає, що тут є ждуни, хай приїжджають туди, хоча б недільку тут пождуть і все. І тоді, в моєму понятті, ждуни ті, хто виїхав за границю і там ждуть, поки тут щось зміниться. Обзивати, називати людей, тут багато патріотів.
Якщо вже буде питання, то що від Куп'янська нічого не залишається, тоді я останньою машиною сяду і уїду. Ну, цього не буде, вони сюди не дойдуть. Ми на висоті, вони у нас як на тарілочці. Я знаю і вірю в своїх військових.